Всім доброго дня. Отримали тільки що, з'їздили ми, забрали, прийшла нам посилочка. Дивіться, яка штука. Гарна. Зараз ми її розпакуємо, бо ще я не розпаковував там. Повірив на слово, що там должно все бути добре. Це автоклав. До цього я користувався автоклавом з газового балона старого. Він здоровий, але він не підходив у мене на кухню, тому що треба було дуже багато знімати там речей, можна сказати, пів шкафа розбирати, щоб став у мене той автоклав. Він був тяжкий на 26 банок. І вирішили ми в цьому році, так як будемо скоро різати качок, вирішили придбати новий автоклав, вже з менш кількістю банок, але вже більш сучасніший і більш комфортніший. Так, зараз ми розпаковуємо. У мене радості повні як штани, тому що я мріяв про нього, щоб не тягати кожен рік той балон. Так, будемо розпаковувати і дивитися, що тут у нас прийшло. Так, ця стрейч плівка. Я так опущу на низ. Так. Дивимося. Ну, перші враження. Порошкової краски вроді би пройшли непогано. Зварні шви теж вроді би качественні. Ручки теж приварені добре. Зараз будемо так. Зразу. Це вже більш сучасний уже манометр. Не треба буде, як у мене в старому автоклаві. Була тут зроблена така дирочка, отверстие, куди вставлявся стекляний термометр, де було видно, яка температура всередині була цього балона. Зараз вже ви бачите і температура, і регулювання атмосфера, все тут вже є. І дивіться, ось тут що покажу. Є клапан. Обов'язково, якщо ви будете брати автоклав, беріть обов'язково за цим клапаном. Бо все може бути в житті. І також ось ще є, дивіться, куди накачувати воздух.
Є трошки воздух ось стравлюємо. Шипить, якщо ви чуєте. Зараз ми подивимося, що всередині. Відкручуємо. Чому я брав, зразу хочу вам сказати, чому я брав, є автоклави, які отут на болтах затягуються. Мені такі не подобаються. Я брав, щоб можна було оцею триногою регулювати повністю верхню кришку нашого автоклава. Так, знімаємо її поки. І знімаємо кришечку. Значить, бачите, обов'язково під кришечкою должна бути резинка. Отут ось є така резиночка. Ось ми її, вона стає. Все добре. Ложимо сюди поки що. Так, і так як запевняв мене продавець, є інструкція. Відкриємо зараз, подивимось. На скільки літрів. Так, це ми тоді почитаємо, як будемо дивитися. І є в них підставка. Так, бачите, ось дивіться. Вона не витягується. Вона, я зрозумів, що зварена і там лежить на місці. На що можна ставити баночки. Видно? Видно. Оце дуже добре, що таке є. Тому що у мене в старому автоклаві такого не було. Ми на дно ложили дуже грубу тряпку. Спробуємо, скоро спробуємо на якості, але все одно він легший набагато і буде удобніше мені ним користуватися для виготовлення нашої тушонки. Так, пластини. Можна було, звісно, зробити і пластини пожорстче, тому що як банки ставлять, воно Тут трошки зекономили. Тут можна було зробити трошки сильніші пластини для використання. Але, так як ми ще розмовляли з цим продавцем, він сказав, що можна на ньому спробувати залити літр чи два води і роблять тушонку цю на пару. Не знаю. Я подивлюся інформацію, ще раз з ним зізвонимося, почитаю інструкцію і тоді я вам скажу, чи можливо використовувати цей автоклав під пар, чи неможливо. Не знаю, не буду вам нічого цього розказувати. Сварні шви, вони зроблені добре, але можна було б і краще. Трошки, ось бачите, пошліфувати. Ну, мені головне, не, щоб вони були якісні, ці шви. Що я вам хочу сказати? На перший погляд він мені сподобався. Подивимося, який він у використанні. Якщо кому сподобався, я можу тоді скинути контактні телефони. Але після того, як я його випробую. Працює цей на 6 бар. Все, оце таке невеличке відео. Я вам хотів засняти, що я сьогодні отримав на новій почті, що ми з ним будемо далі робити. Я думаю, тушонка в нас должна бути така якісна, як на тому автоклаві. Оце таке у нас сьогодні були пригоди. Так як у нас зараз цілий день іде дощ і відключають світло, то єлі забрали цей автоклав. Все, радий бачити вас на своєму каналі. Всім щастя, здоров'я, всього самого найкращого.